Зустріч на Алясці. Поки світ готується до п'ятничних переговорів Дональда Трампа і Володимира Путіна, з'явилися перші реакції на цю подію. Губернатор Аляски радіє, що саме вона стане місцем переговорів і запевняє, його штат готовий прийняти історичну зустріч. Високопосадовці зі США, України та Є С вже цими вихідними зберуться у Великій Британії, бо Київ та частина союзників по НАТО занепокоєні тим, що Трамп може погодитися на умови Путіна без урахування їхніх позицій. Зокрема, анонсуючи зустріч на Алясці, Трамп розкрив трохи подробиць майбутніх домовленостей з Путіним щодо українських територій. Заявив, що деякі з них повернуться, а деякі будуть обміняні. За інформацією Wall Street Journal, Путін заявив Трампу, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. Йдеться про Луганську, Донецьку області та Крим. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. Відповідь на територіальне питання вже є у нашій Конституції. І з такою заявою щойно виступив президент Володимир Зеленський. Він ще раз наголосив, ми захищаємо свою землю. Цю війну треба закінчувати, і закінчувати її має саме Росія, а вона затягує процес. Далі пряма мова президента.
Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати.
Послати Трампа на три букви. Український диктатор Лукашенко розповів, як Путін може відреагувати на ультиматум президента США. Очільник Білорусі дав розлоге інтерв'ю, в якому, зокрема, прокоментував завершення війни в Україні. Емоційно висловився про поставлений американським лідером російському диктатору термін для припинення вогню в Україні, у разі недотримання якого ведуть вторинні санкції. На думку Лукашенка, Путін може послати Трампа з такими ініціативами на у загально відомому напрямку. У цьому ж інтерв'ю білоруський диктатор передав послання, на яких умовах Кремль готовий закінчити війну. Він запропонував, щоб США визнали претензії Росії на чотири регіони Південної та Східної України, навіть попри те, що ці території досі не повністю окуповані. Видання «Тайм», чий журналіст Саймон Шустер і взяв інтерв'ю, зазначає, ці послання про умови перемир'я вустами Лукашенка передав Путін. Втім, білоруський диктатор наговорив і дивних речей. Зокрема, заперечив, що росіяни вторглися до України. За версією Лукашенка, російські військові через Київ поверталися до країни-агресорки після спільних з білорусами навчань.
Партизани проти окупантів. Агенти підпільного руху АТЕШ влаштували диверсію в районі російського селища Калініно неподалік Ростова-на-Дону. Про таке вони повідомили у телеграм-каналі. Під прицілом месників опинилася залізнична розв'язка, де партизани вивели з ладу одну з ключових релейних шаф. Як палає обладнання, ви можете побачити ось на цих кадрах. Представники АТЕШу кажуть, відповідна ділянка є дуже важливою для росіян, адже через неї у напрямку тимчасово окупованих територій загарбники масово перекидають техніку, зброю, паливо та живу силу. Наслідки диверсії росіяни вже відчули. Зокрема, на деяких ділянках фронту військові Р Ф були змушені зменшити інтенсивність обстрілів через брак боєприпасів.